Шановні друзі, я Мяснікова Аля, учениця десятого В класу комунального закладу Харкiвський науковий ліцей «Обдарованiсть» Харкiвської обласної ради. Усі ми мріємо про перемогу та відбудову України. Але як це зробити? Лише разом, лише об'єднавшись, ми стаємо сильнішими. Хіба Україна велика? Ні. Але вона відома в усьому світі. Хіба українці, які зазнали стільки страждань, здалися? Ні. Мужність і рішучість України надихають увесь світ. Заради спільної перемоги кожного дня працюють абсолютно різні люди. А волонтерів президент Володимир Зеленський назвав окремою армією, яка створила українську армію. Бо саме вони першими кинулися вдягати та озброювати наше військо. Людина, яка щиро любить свою країну. Людина, яка не веде розмов на показ, а щодня сумлінно виконує свою роботу, заслуговує на особливу повагу. Вічна шана всім, хто захищає Україну. Вічна пам'ять полеглим героям. Декілька років тому батьки привели до нашого ліцею своїх синів – Сергія Чайку, Руслана Біліченка та Максима Гайдаша. Для того, щоб хлопці здобули якісну освіту і максимально використовували ресурси своїх знань. Бо учні вражали всіх вчителів своєю працелюбністю, невпинним оптимізмом та енергією. Їхня жага до життя вражала, та доля розпорядилася інакше. Війна розставила свої пріоритети. Молоді люди пішли до лав З С У за покликом власного сумління. А як інакше? Ми збережемо пам'ять про загиблих колишніх учнів нашого ліцею та станемо їхніми голосами. Не можна занепасти духом. Треба триматися за руки заради героїв, адже перемога не дається легко. Саме завдяки таким людям, які не для себе живуть, а для других виборюють життя, ми виживемо, вистоїмо. Наступні покоління мають знати, завдяки кому в нас є можливість ходити до школи, спілкуватися з друзями та рідними. Це важливо. Це наша історія. Героям слава! Герої не вмирають!